Грандіозний і неймовірно цікавий великодній арт-проект задумали створити учасники творчого об'єднання «Арт-тема» та молодіжної ради міста. Напередодні свята Пасхи молоді люди пропонують обвішати крашенками, писанками, шкрябанками та журавликами щастя арку у парку Дубинського, де закохані пари полюбляють чіпляти замочки, створивши цим самим справжній писанковий рай. До мистецької акції її організатори запрошують приєднуватися усіх небайдужих до творчості та краси.
Люди можуть приносити свої писанки, зроблені власними руками, з дітками, лишати їх у школі мистецтв там, у вахтера. І потім ми прикрасимо цими яєчками цю арочку. І тижні два можна буде тут гуляти, насолоджуватись красою, фотографуватись.
Мистецька акція «Писанковий рай» розпочнеться з вербної неділі. Триватиме вона до чистого четверга, коли і відбудеться вивішування великодніх яєць. Цей відповідальний процес супроводжуватиме фотоквест, майстер-класи, авторська музика та дружнє чаювання. Долучайтеся самі і приводьте з собою рідних і друзів, закликають організатори і обіцяють гарний святковий настрій.
Можна приходити на майстер-класи, які будуть на відкритті в вербну неділю, і потім із понеділка по четвер до самого закриття у нас в школі мистецтв будуть проводитись майстер-класи з третьої по п'яту годину.
Ми пропонуємо всім бажаючим приносити з собою таких журавликів та також разом з писанками вішати їх на цю арочку. Тим самим буде кращий ефект, буде більш такого свята.
Я буду участвувати як музикант на цьому дійстві в святі писанок. Ми будемо присутні з моїм так званим гуртом, а також буде присутній гурт «Мамай». Це додасть такому ритму, скажімо так, такого веселого.
Для участі в акції потрібно всього лише створити свою власну арт-писанку, мальованку, шкрябанку, крапанку, крашанку, розмальованку фломастером і тим самим долучитись до геніальної і зовсім простої ідеї, яку навипередки підхоплює місто за містом.